Не спіши, головне. Розслабся, видихни. Тепер коли він твій може бути, хіба спокійно працюй з ним. Можна там ту локацію його витягнути, якщо він дасться.
А, ну.
Але перш його відпусти на середину водойому, якщо зможеш. Щоб він не пішов десь у корчі. Воно там ті локації може, але там корч є один, бля, теж хуйово.
А де?
Віддай телефон, кажу, лізь в воду, як хочеш. Не пускай, не пускай в корч. У корчах твій пізда, на.
Там корч?
Там, <laughs> ну, що не бачиш дерево?
Е,
Вода тепла, блядь. Адреналін грає, можеш лізти, як хочеш. Хочеш так доставай. Ти його не достанеш так, може достанеш.
не достану?
Давай, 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 заводи. Ага, хуй там, завів. Але відпусти, відпусти, хай йде гуляти. Фрикціон має працювати. Не спіши, не спіши. Не спіши, не спіши, головне.
Короче. Пісня сигарети.
Сигарет не маєш в кармані.
Ні.
Удочки не маєш, то я скажу удочку. Сигарет не маєш, ніч.
Немає.
Ну все, розслаб тепер руки. Присядь, бо тебе біла сорочка хуйова, бля, теж, він тебе бачить. Зніми майку, то тобі на повну середню і шапку зніми. Поки він там, знімай майку. Я тобі говорю реально, він тебе бачив білу майку.
Хер ним, короче.
Хай йде, хай йде, ти не спіши. Він поки там. Вся риба тебе бачила в білій майці. Все, тепер помалу, потихоньку, не спіша. Він має бути твій. Подумай тепер, не спіши. Що не щука, що тобі обріже, поводка не маєш, спокійно бав його. Вважай, трохи скоріше, розверни його сюди.
Ти на ту локацію його не потягнеш.
О, відпустити туди при.
Відпусти його. Іди, я тут потягну. Відпусти, відпусти його. А от тепер обережно, тут є на твоєму є той корч. А от тобі тут зручніше буде. Чекай, бо забираю ту всю хуйню. Ой.
Бля, я відпустив, я відпустив.
Ну нічого, нормально. Ти тепер з ним. Далі не пускай там корч, кажу тобі. Бо там десь має бути корч. Все, не... Спокійно, спокійно, не спіши. Не спіши, бав його, бав ще, бав. Він ще не заїбався. Головне, щоб фрикціон працював. Трохи зігнись. Зігнись, щоб він тебе бачив. Той. Сачок трохи потягни. Не давай, не давай, не давай, не давай. Помалу, не спіши, не сильно не затягуй. Проділав розумно, затягуй. Ой, тобі треба, треба все-таки, братчику, туди лізти, нахуй.
Я не думаю, що він влізе. Ну хіба що на, наполовину.
То моцно. Ти його не витягнеш так. Ну давай пробуй, бля. Ти маєш його завести на нього. Угу. Не спіши, та тут ціла ніч впереді.
Ай, бля, хвостом б'є.
М?
Хвостом б'є.
Ну так чекай. Тобі намотує, бля.
Блять, в траві щось.
Ти його не витягнеш так. Я його. Ти бачиш сачок?
Так. Ну я ж говорю, не влізе, диви.
Ні. Та то влізе і не бійся, я підтягну трохи. А там далі вже як Бог дасть.
Ні, я боюсь, що він зачіпиться. Якось і зійде з того, що він
Ну якщо боїшся, ну а як ти хочеш? Ти його за писок не возьмеш, хоч би схотів.
зараз. Я ж сам не знаю, як витягувати його зараз.
У мене сачка нема з собою.
Тут глибина тобі десь максимум буде по яйця, блядь. Ну, ти записок не возьму, тобі от шанс тільки сачок. Не матюхайся.
Я не можу.
Хай я, бля, я вже замучився, але то хуйня то. Не бійся, він це розтягне, я його постараюся не проїбати. Ну. Тобі головне, аби ти голову запхав, там уже, вже може Бог дасть.
А він ж назад не може плавати.
М?
Він ж назад не може, типу, плавати.
Ні, він може і назад йобнути.
Може?
Ну, може, він, бля, силу має піздець. Бо головне телефон, потім я викинутий збоку. Угу. Ти можеш присісти? Ну, я бачу, бля, як... Він же майже здається, але він ще не здається. На. Туди я його не возьму вітом. Присядь, присядь, присядь. Сильніше. Угу. Що має силу? Відпусти, відпусти, відпусти. Прийдеться тобі ляга лізти все одно. Так, сім хвилин у мене відео поки ми зійде, але ну вже більше було, бо я тоді не, сі... не натиснув. Не спіши, не спіши. Ти головне, не спіши. Попитка номер п'ять. Чи може двадцята попитка? Иначе відпускай. Я форель бавив дві години, блядь, зайшла на. Блядь. Рука не заболіла? Ні, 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 то не твій. Відпусти, відпусти. Відпусти.
То хуйово.
Тут дуже є. А, все, виходить, виходить.
Що, розвернув його? Помалу, не спіши, головне. Бля, якби він так заліз. Ні, він не піде, він, він бачить сачок. Якби ще пів метра, блядь, сачка більшого, нахуй. Він ще бачить сачок. Там корч, обережно. Там корч, друг, помалу. А ти ніхуя не можеш зробити, він має силу.
Не можу, ну, там те діло.
Ото дуже хуйово, і він туди поліз.
Все виходить ніби.
Там корч. Сачок ти бачиш де?
Ну, тоді йде.
Не чувствуєш там корч. Ну, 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 ну. Ні, не мій ще, не мій. Не спіши. Постарайся його трохи роз... розвернути. О, о, о. Блядь, кафайно. Якби ти заліз, ти б вже його взяв, блядь. Ну, не спіши, не спіши. Блядь. Чи він бачить сачок, чи що, блядь?
Бля. Я не можу зупинити.
Ну давай, бо ти його хуй потім достанеш. Ліпше там ту сторону хай йде, блядь. Ні-ні-ні, не спіши. Жилка яка? двадцять п'ятка хоча б? Чи двадцять двойка? Чуєш?
Прошу?
Жилка яка, двадцять п'ятка чи двадцять двойка?
Жилка? Та я толком не знаю, куди жилка.
Я понял. Блядь, дванадцять минут уже баємо, то то ще плюс п'ять.
Ого. Просто треба, що він змучився і все.
А, скоріше те <laughs> заїбешся, блядь.
Боже.
Що, велика хуйнюшка?
Та амурчик, амур силу має, блядь.
А? Ну.
Амур силу має.
Я йду. Тяни, тяни, тяни.
А, ні-ні, не спіши, не спіши, не слухай. Ти вже, ти вже маєш з ним бути на ти. Не спіши. Ти вже з ним бавитися маєш.
Йоп, твою мать, там тушка.
Тихо, тихо, не кричи, не кричи. Не кричи, не кричи, не кричи.
Ти там треба, сука.
Ні, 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 там дві. На, тримай.
Знімати тобі?
Я не знаю.
Така хуйня, як наша нога.
Я тобі казав.
На, тримай. Його, його там.
На, тримай, Олег.
Що не знімати нічого?
Та вот там є, знімає.
Та й...
Ні, то, то його знімає.
Хочу тобі зніму, але ти як розблокувати? Чи ти вже нічого не хочеш?
Якраз собі або знімемо, або спустимо, блядь, вже, блядь, просто цікаво.
Ю-ю-ю.
Хвіст. Е.
Мати рідна!
Ні, не кричи.
Як в тебе. То жилка, та?
Так.
Я би боявся таке в руки взяти даже.
Ну, до сантиметрів не залізно. Я сантиметрів не хочу. Олега б уже заліз, нахуй, там, я. Хотів, щоб
А велика тут вода, тобі залізти, блядь.
Та по пояс.
та вже ноги замочив.
Та й що толку, що залізеш?
Ти таки. І бачиш, ще було лучше, блядь.
Ну. Є.
Блядь.
Ти бля.
Не, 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 не. Майже.
Ще без сантиметр.
Я думаю, що це
Йо-моє.
Та не можеш, ти що, так сидив, яка тут дура.
Є, є,
Я їбався, тут яке наплавало то. То на що то на хліб, так?
я не бачу. Так. Не, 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 не твій, не твій, не твій, він розуміє. Не треба, він голову запхав, розумієш?
Угу.
Не спіши, не спіши. Тут може відпустити зараз.
О.
Я не, не туди пішов. Я його не запхав. От якраз файно він йшов, я вже...
То в нас таке в Турції, брат, я не вірю, вірно.
Він,
Це тягнути, тягнути, тягнути.
Та що він туди поїде?
Та відтягати. Во-во-во.
Ну, то все вже треба забрати.
Давай, Рурич, запхай.
а вам легко зробити.
Та ні, то той підсак не справиться з ним.
Та там трави багато, там важко.
Є.
Ще не є, ще не є, чекай.
Я як лошадка.
Є, чекай, брат. Ой, боже.
На, тепер ти витягуй сам. Знімай, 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 знімай голову.
Та зніми.
Та я не вмію ти, він не знає паролю йому.
Та тягни разом з тим, помогти тобі.
Давай, знімай. Ні.
Та мені, за... мені страшно порветься.
Та рветься помалу, не спіши.
Та а ну поможи йому, Олег.
Можете, можете взяти руку.
Давай, давай.
Давай, я тут трошки.
Може, е, відкрийте катушку, будь ласка.
Знімай, ти його не знімай.
Всі стій, во. Давай таку. Ти за то, я за то. Ти боїшся її, та?
Та я боюся, що воно порветься. Ой.
Та їбати нас.
Дальше, дальше, бо хуй я знає, що може бути, блядь.
Я.
Єбать Люсі.
Та тут.
А як ти хліб хотів? Його кусок, напевне, блядь.
Просто? Ну, а, ну да, да. Там великий гачок. Досить.
Ну що й говорить, блядь? Я ще ножилку.
Все, дякую дуже.
Я ще ножилку зробила.
Ну.
Е, можна дати пропозицію? Ти сьогодні клина того випустиш зараз.
Клина?
Ну да, то що ти взяв.
Я випустив.
Це молодець.
Нахуй, зніми фотку, бо відео.
Можна?